Дорогесенькі. Приїхав до Вікторовича, а Вікторовичу треба присадити фасадики під петлі. І в них є така крута приблуда від Blum. Називається вона Еко Дрель, якщо я не помиляюсь, десь так. Тут є, зразу вона сверлить і під шурупчики, і 35-м під посадочне, під петлю. Зараз я вам покажу більш детально, як вона там зсередини виглядає. Дивіться, як вона зсередини виглядає. 35 і два під шурупчики робить наколочки такі. Тут ось є відстань до початку петлі 5 мм, 5 мм. Ну, в общем, отака ось приблуденція. Зараз вас поставлю на стойку і покажу, як воно все працює. Поїхали. Ось є такий центр. Ось, бачите, є центр. І тут є центр ось. От на нього і будемо орієнтуватися. Не покажу, бо хтось тут аж шліци з'їв. <laughs> Поставили мені екодрель, я вже.